Протягом минулої доби окупанти продовжували обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Окупанти наносили авіаудари по населених пунктах Веселе Харківського району, Огірцеве Чугуївського району, Синьківка, Кислівка, Котлярівка Куп'янського району. Під артилерійським вогнем противника опинилися близько двадцяти населених пунктів області. О пів на двадцять першу у селі Рубіжне Вовчанської громади Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу горіла трава на площі одного гектара. Жертв та постраждалих немає. О пів на двадцять третю у місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок обстрілу горів побутовий вагончик на площі п'ятнадцять квадратних метрів, без постраждалих. Протягом доби постраждалих серед цивільного населення внаслідок збройної агресії Російської Федерації не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
О пів на двадцять першу вогнеборці вирушили на ліквідацію пожежі, яку спричинив ворожий артилерійський удар по селу Рубіжне. На відкритій місцевості зайнялась суха трава на площі одного гектара. Пожежу вдалося ліквідувати о двадцять третій. О двадцять другій сорок п'ять рятувальники виїжджали на гасіння пожежі до міста Вовчанська, котре також зазнало обстрілу. Там на території приватного домоволодіння горів побутовий вагончик на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Близько о пів на одинадцяту під час роботи у полі біля села Андріївка Ізюмського району на ворожій міні підірвався комбайн «Клас». За попередньою інформацією, комбайнер отримав легкі поранення від уламків скла і відмовився від госпіталізації. Для обстеження прилеглої до місця вибуху території залучено піротехнічний розрахунок Де Ес Ен Ес. Завдяки їм вдалося евакуювати з поля дві одиниці іншої сільськогосподарської техніки без втрат.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники успішно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Вночі і зранку ворог атакував Дніпропетровщину ударними безпілотниками, керованими ракетами з літаків тактичної авіації та артилерією. За даними ОВА, силами повітряного командування «Схід» збито над областю одинадцять безпілотників типу «Шахед». Внаслідок ракетного удару у Кривому Розі сталася пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. Під обстріл потрапили ще кілька громад, пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура. Попередньо всюди минулося без загиблих та постраждалих. У повітряних силах Зе Ес У повідомили, що цієї ночі попередньо знищено близько чотирнадцяти ворожих дронів. При цьому росіяни також атакували керованими авіаційними ракетами ікс п'ятдесят дев'ять. Втім, більшість не досягла своїх цілей, повідомили військові.
Зе Ес У за тиждень звільнили півтора квадратних кілометри на південному фронті. Є просування в районі Роботиного. Про це повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, сили оборони стикаються із серйозними перепонами з боку ворога, але вже подекуди прорвана перша лінія оборони росіян, і наші війська рухаються далі. Індія хоче провести віртуальну зустріч джі двадцять. Про це заявив прем'єр-міністр країни. Лідери групи двадцяти запрошуються, аби оцінити досягнутий прогрес щодо політичних ініціатив та цілей, які були визначені на попередньому саміті. Зустріч планують провести у листопаді через відеозв'язок. Україна розробила механізм повернення українських дітей, який містить декілька ключових етапів. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що планується розробити механізм отримання списків дітей, верифікувати та оновити дані, задокументувати факти злочинів, створити умови для психологічної реабілітації дітей після повернення та обладнати спеціальний центр для реабілітації. Унаслідок масштабного землетрусу в Марокко, який стався у ніч з восьмого на дев'яте вересня, загинули понад дві тисячі сто людей. Про це повідомляє Reuters. Геологічна служба США оцінила силу землетрусу у шість цілих вісім десятих бала. Він стався після двадцять третьої години ночі за місцевим часом. Декілька країн світу вже направили гуманітарну допомогу та працівників екстрених служб для допомоги.
Щодня вони роблять все, щоб вони, отримуючи знання, не були голодними. У харківських шкільних їдальнях тепер готують смачний перекус для учнів метрошколи. Понад тисячу порцій щодня. І досвіду кухарам вистачає. Вони раніше готували смачні сніданки, обіди для десятків тисяч школярів. Свіжі продукти та вже налагоджений технологічний процес не зупинити. Виходить не гірше, ніж у відомих ресторанах. Ось як з'являються смачні гамбургери.
З початком офлайн навчання комбінат дитячого харчування дуже добре підготувався до своїх обов'язків, скажімо так, якісно. Ми розробили спеціальне меню для дітей, щоб годувати в метрополітені. В це меню входить гамбургер, напої або фруктові соки, або чай. Гамбургер складається з булочки, з м'ясної страви. Вони змінюються щоденно, м'ясні страви. І е, салати зі свіжих овочів або натуральні свіжі овочі туди входять. І кожен гамбургер знаходиться в одноразовому ланчбоксі, е, салфеточка там, щоб удобно було з'їсти їх.
І ось як все ретельно запаковано, смачний перекус прямує до метрошколи в спеціальному авто.
Годуємо ми в дві зміни дітей в метрополітені згідно графіку, який нам надходить щоденно. Весь процес приготування їжі та транспортування її до класів ми проводимо з додержанням всіх санітарних норм та правил, бо здоров'я дітей є для нас самим головним критерієм в нашій роботі. Спеціалісти, які працюють в шкільних їдальнях, всі пройшли медогляд, мають спеціальну освіту, тому ми вкладаємо кожен і душу, і свої професійні навики приготування дитячих сніданків.
Два уроки скінчилися, перерва, тож час мити руки з милом та перекусити.
Що в ньому подобається? Все подобається. Кукуруза, огурцы, отбивнушка и, и вот эта булочка.
Смачна?
Да.
Смачно?
Угу.
А сік який?
С бананом и яблоком. Ананас еще и тут и апельсин. Отбивная.
Що там ще є такого?
Кукуруза.
А булочка як?
Хорошо. Вкуснее. Огурец и отбивная и булки. И, куш... и конжур.
Що за кунжур?
Конду... Кон... Кондур.
А, кундур? А що ж це таке кундур?
Кондур. Я когда-то ел был ел.
Та де ж ти його куштував?
Дрогобычи.
Так.
Да.
А який, а який смачніший? Харківський чи той?
Харьковский.
Смачніший?
Да. Там было помидор, еще, как его называется, листья. Тут нет помидора.
І листя.
Я, гамбургеры. Я знаю. Я и по Дрогобычу говорю.
А що за листя було?
Листья, я не знаю.
З дерева нарвав?
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Ось це магістраль трубопроводу холодного водопостачання протяжністю сім кілометрів, яка пролягає уздовж Сумської траси. Наразі тут тривають аварійні роботи. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють сто метрів пошкоджених труб на нові. Діаметр труб шістсот міліметрів. Перекладають цю ділянку методом санації, бо проходить вона біля мосту, пояснює спеціаліст підприємства.
Під містом копати не можна, за те, щоб він не, не, не порозрушився, не упав.
Тож і ускладнюються роботи такими нюансами. Цей трубопровід, до речі, експлуатується вже більше п'ятдесяти років, і пориви тут стаються часто. Не витримала труба і цього разу, тож прийняли рішення, поки є можливість, замінити значну частину магістралі.
Дана ділянка знаходиться в зоні пливунів, там, де ґрунтові води високо знаходяться. І за, і за, за, і за цього на цій ділянці дуже тяжко проводити роботи, і, тому що ґрунтові води заважають проведенню робіт. Ми будемо старатися поміняти десь за дві доби цей водопровод, щоб, потім, тому що в даний момент багато людей знаходяться без водопостачання.
А живить ця магістраль частину Холодногірського району, район Мобіль, селище Пісочин, Подворки та Солоницівку. Працівники водоканалу говорять, що нові труби на цій ділянці прослужать довго, покласти ж їх встигнуть протягом двох днів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Хришко, Андрій Паколов, Харків новини.
Бізнес, що з кожним роком набирає все більшої популярності не лише в Україні, але й у всьому світі. Мова йде про сферу інформаційних технологій. Команда та учасники харківського ай ті-кластеру зустрілися на загальних зборах дві тисячі двадцять три водночас у Харкові, Києві, Львові в режимі онлайн. Попри те, що дві тисячі двадцять другий рік випробував на міцність спільноту Харків ай ті-кластер, уже сьогодні спостерігається позитивний тренд. ай ті-бізнес повертається до України.
Сьогодні Харківський ай ті-кластер – це спільнота, яка вже вісім років працює в Харкові та об'єднує понад двісті сімдесят учасників та партнерів провідних ай ті-компаній України. Цього разу зібралися нас понад двісті власників, керівників ай ті-бізнесу, відповідно для того, щоб обговорити, що будемо робити в наступний рік з точки зору розвитку ай ті-галузі в Харкові і з точки зору розвитку освіти в Харкові, бо Харків є столицею ай ті-освіти і має залишатися нею навіть під час війни.
Це бізнес, який про Харків, це більше ніж п'ятдесят тисяч людей. І я нагадую, що один айтішник створює близько п'яти робочих місць навколо себе.
Тобто це економічний вплив на регіон, можете собі уявити. Я можу сказати точно, що з огляду на кількість до війни ми були другим після Києва, якщо ми говоримо про кількість айтішників. А якщо ми говоримо про те, що ми робимо і наскільки це важливо, то безумовно Харків є, ну, мабуть, найбільшим науковим і, відповідно, технологічним центром в Україні. Був до війни точно. І ми все робимо для того, щоб він був ще краще після нашої перемоги.
Я дуже вдячний вам за вашу громадську позицію, за той патріотизм, який є у вас. Ви патріоти нашої держави України і, звісно, ви патріоти нашого рідного міста, міста-героя Харкова. Тому дуже вдячний вам. Я знаю, скільки ви робите заради нашої спільної перемоги. Я знаю, як ви підтримуєте наших військових, героїв військових. Я знаю, як ви турбуєтесь за наше рідне місто. І хочу подякувати вам за це. Так, звісно, ви працюєте, працюєте в дуже нелегких умовах, але працюєте дуже і дуже ефективно. Знаєте, я вдячний вам за те, що ви турбуєтесь за наше місто. І от хочу сказати, що кожен з вас, і завдяки кожному з вас, наше місто працює, наше місто повертається потрошечку, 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 крок за кроком, але до нормального життя. І за це вам велика-велика вдячність.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Життя є життя, і життя продовжується. Я думаю, потрібно. Я думаю, потрібно. Тому що ми люди, і ми хочемо не ламати ноги, <laughs> спокійно ходити по дорогам. Тобто, я говорю, я пон- війна – це дуже погано, але життя продовжується.
Наскільки це зараз актуально, я не знаю, але там ті самі дороги, у нас там, наприклад, хоча центр міста, але між будинками там взагалі на візочку є такі місця, що там просто неможливо проїхати, бо воно все там в ямах. Це важливо, бо ми коли переходимо дорогу, нас, наприклад, з, з візочком не бачать, тому що багато припаркованих машин, ми там виглядаємо, так хоча б бачать, що там є взагалі той перехід. Тому це, я гадаю, важливо, на мою думку.
Звісно, потрібно ремонтувати.
Там, де взагалі проїхати неможливо, то, мабуть, потрібно робити. От. А Так, потрібно ремонтувати, але, але знову ж таки враховуючи інтереси наших Т Р О на сході.
Если х- средства хватает, средств хватает, надо для людей. Есть разби- сильно разбитые, есть, есть в городе о- очень разбитые дороги, поэтому, как если позволяет, ну, ну, значит, надо.
На мою думку, можливо, де е, це потребує негайне, так, то, то так. А якщо десь е, і е, нормальний стан на зараз, так, і е, харків'яни самі, ну, дуже добре, я бачу, що підтримують е, порядок.
Виглядає це добре, коли йдеш і не, не розвалюхи якісь на дорозі, не, не, а відремонтовано, коли школа буде чи не буде заняття в ній, а її підтримують. Тому що коли не ремонтувати, воно ж далі ще гірше стає і далі важче. Ну і якось хочеться ж вірити, що його знову не розбомблять.
В тих місцях, де горить просто, де не можна їздити, то нехай роблять все ж таки. Ну а там, де можна потерпіти, звісно. Просто треба думати, аналізувати і приймати вірне рішення.
Я вважаю, що так, бо це все одне місце, ми живемо в місті, і багато людей повернулося, і теж треба їздити, бо це, якщо це відкласти, це нічого не змінить. Це все, все, все ж таки треба робити. Моя думка, що потрібно робити, все в Харкові відбудовувати, бо навіщо ми тоді воюємо?
Наші військові роблять все можливе для того, щоб до Харкова не долітали шахеди і С триста, якими Харків обстрілює наш ворог. Тому це ситуація, яка є, на жаль, є, але хочу сказати, що потрошечку життя у Харкові повертається, відкриваються нові магазини, відкриваються нові кафе, тому люди повертаються у Харків, незважаючи на ту небезпечну обставину, яка є на сьогоднішній час. У Харкові навчаються сто дванадцять тисяч наших школярів, п'ятдесят відсотків з них перебувають чи то за кордоном, чи то у інших областях нашої держави. Але Ті п'ятдесят відсотків школярів, вони мають змогу навчатися у Харкові, і я вдячний нашим вчителям, які працюють, працюють і навчають наших дітей. Хочу сказати, що ми сьогодні усі школи міста Харкова працюють у режимі онлайн. Це пов'язано з військовими обставинами, які є на сьогодні. Крім цього, ви знаєте, що ми організували комбіноване навчання у станціях метрополітену, і хочу сказати, що перший тиждень пройшов е, е, дуже добре. Ми маємо певні результати, і е, вже є е, ті е, родини, які хочуть ще е, привести дітей до метрополітену з тим, щоб вони навчалися. Е, на сьогодні навчаються у метрополітені більш ніж е, тисяча школярів, і е, десь чотириста школярів вони добираються до метрополітену самі, чи то добираються з своїми батьками, а шістсот учнів ми довозимо нашими шкільними автобусами для того, щоб вони мали змогу навчатися у метрополітені комбіновано. Дуже багато шкіл зараз у нас обладнано найпростішими укриттями, і ми зробили все можливе, щоб ці найпростіші укриття були в гарному стані. Але є нормативні документи, які кажуть, що це дійсно найпростіше укриття, а ті, ті обстріли, які є по Харкову, вони, на жаль, ці укриття не відповідають нормативним документам для сучасної війни. Тому ми були вимушені зробити таким чином, щоб діти мали змогу навчатися у безпечній обстановці, у безпечних умовах для того, щоб вони навчалися. Тому ми обладнали п'ять станцій метрополітену. Зараз така робота ще продовжується, бо ми маємо попит на те навчання, і ми відкривали шістдесят класів. Зараз вже набрано шістдесят два класа, і е, така робота продовжується, бо батьки побачили, е, як, як навчаються діти, і дуже багато хочуть ще е, привести своїх дітей для того, щоб вони комбіновано навчалися в метрополітені. І ми надалі будемо створювати всі умови для того, щоб діти мали змогу навчатися у безпечних умовах у метрополітені.